Сьогодні, у понеділок, 23 червня, опівдні, Володимир Зеленський прибув до Лондона. Це неоголошений візит, про нього нічого раніше не повідомлялося. Він має сьогодні зустрітися, за словами речника Зеленського Никифорова, з королем Чарльзом III, прем'єр-міністром Кіром Стармером, іншими високими посадовцями. Там будуть говорити про оборону України. Він також буде зустрічатися з військовослужбовцями українськими, які проходять навчання у Британії. Ну, я так розумію, це такі візити міжнародні, бо там саміт завтра відкривається в Нідерландах, саміт НАТО. Там незрозуміло, яка буде участь Володимира Зеленського і чи буде в нього зустріч з Трампом. Ну, міжнародна активність — це, звичайно, дуже добре. Головне, щоб вона мала конкретні результати. Отже, побачимо наступні 2 дні, а фактично 25 червня, коли завершиться саміт НАТО, наскільки ці візити, ну, були успішними і які вони мали наслідки для України.